Короткий огляд фронтального навантажувача на трактор LOVOL 1304. Це новинка від заводу «Залізний Лев». Рама навантажувача виготовлена із безшовно цільнотягнутого бруса розмірами 180 60 на 60 мм зі стінками товщиною 6 мм. Це значно підвищує міцність і надійність конструкції. Модель оснащена ковшем об'ємом 2 куби. Для більшої наочності це ширина 2,5 метра, а довжина 1,2 метра. Ковш змінний і кріпиться до навантажувача за допомогою єврорамки. Заміна ковша займає всього лише 5 хвилин. Гідроциліндр для навантажувача замовляємо спеціально за кордоном. В Україні наразі важко знайти потрібні гідроциліндри та потрібну якість, тому так. Навантажувач кріпиться до трактора за допомогою швидкоз'єма, що дозволяє швидко монтувати і демонтувати його за мінімум зусиль та часу. Далі у комплекті є рамка для кріплення вантажів, яка встановлюється ззаду трактора для покращення його балансу і маневреності під час роботи з навантажувачем. Управління навантажувачем здійснюється за допомогою джойстика. Це максимально зручно та просто. Максимальна висота підйому 5 метрів 37 сантиметрів. І висота при максимальному вивантаженні ковша 3 метри 45 сантиметрів. Висота вивантаження 4 метри та 23 сантиметри. Запитання задавайте в коментарі. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку.